Слава навіки Богу! Бог перш за все не дивиться на плоть, але Бог дивиться саме на наше серце, наскільки воно є відкритим, чистим, бо це є справжнє блаженство та щастя, коли ми маємо чисте серце. А саме коли ми каємося у своїх гріхах, коли відкриваємося, то милостивий Отець Небесний вибачає всі наші гріхи, і ми омиваємося кров'ю Ісуса Христа. Але коли ми дійсно не хочемо каятися у своїх гріхах, беззаконнях, то це так само буде виглядати, коли людина не буде митися, і від неї буде йти неприємний запах. А так все відбувається і в духовному світі, бо Бог вже ж не живе там, де є гріхи та нечистота. Потрібно покаятись, креститися, соєдинитися з Ісусом Христом, щоб мати Духа Святого. Але якщо ми не проповідуємо, а життя наповнене нечистотою, то видно, що такі люди вже не водяться Духом Святим, а вже іншими духами, нечистими духами. Але коли ми маємо Духа Божого, то мовчати вже ж не зможемо, а будемо проповідувати Євангелія Божого Слова, і людей будемо приводити тоді до Бога. Тому хочу вас запросити на онлайн духовне спілкування, там ми будемо спілкуватися по Божому Слову, молитися за скінчення війни. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, то напишіть мені в коментарі, і я вам обов'язково відповім. Та добавлю вас в групу Telegram, яка називається «Духовне спілкування». І це спілкування духовне буде проходити в неділю о 10:00 та о 14:00. Нехай Господь вас благословить.